Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Та я її ведуча Анастасія Кобозова. І сьогодні у випуску про таке. Як аграрії зустрічають зиму? Як вітчизняним хліборобам зацікавити іноземних інвесторів? За вікном холоднішає, але не біда. Аграрії до зими підготувалися. А як? Дивіться далі.
Лиха тому зима, в кого кожуха нема, тому пан Юрій своє чимале господарство ретельно готує до холодних днів, заготовляє дрова та переводить тварин на зимній раціон харчування.
Раціон, звісно, да, тому що йде більш сухої речовини. Да, йде дерть, тобто перебите зерно, йде сіно, йде сілос, ну, ось такі більш сухі корми. У нас повністю вся система працює на дровах, тому для нас дуже-дуже, дуже важливо заготовити достатньо дров.
Єдине приміщення, яке не потребує додаткового опалення, це хлів, де утримують корову, адже вона гріє і себе, і інших.
У хліву в домашньому господарстві корова – це саме головний обогрівач. І від корови, особливо, якщо невелике приміщення, їх дві-три корови, то живуть і свині, і кури, тому що вона дає достатньо тепла.
Тварин же, які утримуються не в приміщенні, фермер з досвідом загартовує. Каже, підготовлені заздалегідь не мерзнуть. Для них головне, аби був дах над головою, підстилка на підлозі та відсутність протягів.
Якщо вони плавно переходять в сезон, то вони завжди знаходяться на вулиці, то це, тут нічого такого. Головне, щоб було три стіни, о, тоді, тоді нема сквозняків, їм де, є де заховатися, якщо вони нагодовані, то тіло саме виробляє потрібне тепло.
Зимувати треба не лише тваринам, а й овочам та фруктам. Тому закладати на зберігання цьогорічний урожай аграрії можуть у овочі і фруктосховищах. А доступність цих споруд для дрібних та середніх сільгоспвиробників продовжує контролювати Мінагрополітики.
Ці об'єкти завантажені і що послугами цих об'єктів користуються фермери. Нам вдалося скоротити оцей ланцюг посередників. Нам вдалося за рахунок таких об'єктів мінімізувати коливання цін по сезону.
Завдяки сховищам виробники зможуть і взимку продати свою продукцію за найвигіднішою ціною, а українці зможуть замість дорогої закордонної продукції їсти доступну та якісну вітчизняну.
В регіонах ветеринари продовжують щеплювати свиней проти класичної чуми. За дев'ять місяців в господарствах усіх форм власності провакцинували від цього вірусу майже шість мільйонів голів п'ятаків. Ветеринари закликають селян при перших же підозрах на хворобу повідомити про це працівників Держветфітослужби.
Терміново повідомити Державну ветеринарну установу.
А далі починає працювати регламент. Через скільки хвилин лікар повинен виїхати, хто відбирає проби, де досліджується.
А щоб не занести вірус африканської чуми із сусідніх Росії та Білорусі, в Україні продовжує діяти посилений державний ветеринарно-санітарний контроль. Завдяки цьому Україна залишається вільною від небезпечного захворювання, яке завдає значної шкоди економіці країни.
Задля прискорення реформ в аграрному секторі України чотири провідні всеукраїнські асоціації підписали угоду про співпрацю.
Міняти однозначно ці тенденції відставання і, <clears throat> я б сказав, розрив, який є навіть між українським містом і селом, необхідно об'єднуючись.
Під документом поставили свої підписи представники Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад, Союзу учасників сільськогосподарських обслуговуючих кооперативів, Асоціації фермерів і приватних землевласників та Національної асоціації дорадчих служб.
Для кожного українця село, село це є фундаментальним е, поняттям, що ця співпраця, ця, цей меморандум допоможе збільшити нашу продуктивність, збільшити наші зусилля задля процвітання нашого села.
Аби сільські території процвітали, треба відроджувати середній бізнес на селі, зокрема за рахунок кооперації, наголосив голова Всеукраїнської асоціації сільських і селищних рад Микола Фурсенко.
Єдине міністерство, яке так дійсно дещо допомагає селу, це Мінагрополітика, яка міняє свій вектор підтримки від високотоварного сільського господарського підприємництва на розвиток малого середнього бізнесу.
Тож угода, ініційована аграрними асоціаціями, передбачає роботу з молоддю, розвиток сільськогосподарських кооперативів, підтримку фермерства і особистих селянських господарств, сприяння зайнятості та розвиток ділової активності на селі.
Всі ці напрями, вони є визначальними для того, щоб забезпечити розвиток, подальший сталий розвиток сільського господарства в Україні.
Зокрема, для підтримки дрібного та середнього товаровиробника і збереження українського села Мінагрополітики вже приступило до розробки державної програми розвитку аграрного сектору економіки до дві тисячі двадцятого року. Саме в цьому документі будуть викладені конкретні шляхи, способи і механізми розвитку вітчизняного А П К на наступні шість років.
І українців нагодуємо, і на експорті заробимо. Головне, щоб кошти були. Про інвестиції в сільське господарство дивіться далі.
Український аграрний сектор – найперспективніший сегмент вітчизняної економіки. Україна може не лише повністю забезпечити внутрішню продовольчу безпеку країни, а й стати найбільшим світовим постачальником продукції. Інвестиції ж допоможуть реалізувати цей потенціал, кажуть експерти.
Без инвестиций не может быть развития экономики. На сегодняшний день в Украине, если вот взять непосредственно Украину, наверное, единственная инвестиционная привлекательная отрасль – это пока сельское хозяйство. Это
Так, за дев'ять місяців у вітчизняне А П К надійшло понад одинадцять мільярдів гривень капітальних інвестицій. Основними країнами-вкладниками є Данія, Німеччина, Великобританія, Франція, Польща, С Ш А, Нідерланди, Швеція, Словаччина, Росія та Китай. Найбільше вкладають коштів у рослинництво.
А головне через те, що це є ринок, продукції, яка виробляється, він є повністю інтегрований в світове співтовариство. Тобто ми є країна-експортер як зернових, так і олійних культур.
На відміну від рослинництва, де прибуток вкладник може отримати вже в кінці сезону, інвестиції в тваринництво окупляться щонайменше через кілька років. До прикладу, період окупності свинарства в середньому п'ять. Та все ж ця галузь останнім часом цікава закордонним інвесторам, кажуть фахівці.
Якщо говорити про міжнародних інвесторів, все-таки дещо збільшується увага до тваринницьких галузей, в першу чергу це свинарство, деякі інші напрямки, молочне скотарство. Вони приходять із новими технологіями, залучають кошти і за ці кошти залучають технології.
Українські ж інвестори, окрім традиційного тваринництва, вкладають кошти в альтернативні галузі.
Тут все-таки альтернативні ніші, як вівчарство, як козівництво, як індиківництво, як ягідництво, як садівництво.
Головне ж для інвестора, як українського, так і закордонного, гарантії, що через певний період часу він поверне свої кошти. Впевненість йому дає стабільна економічна ситуація в аграрному секторі та прозорий ринок сільськогосподарської продукції.
Істотний прогрес України в напрямі формування сприятливого інвестиційного клімату відзначений різними міжнародними експертами. Сприятливі умови спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності допомогли побудувати в Україні міцний сектор малого та середнього бізнесу.
Також залучити інвестиції у галузі сільгоспмашинобудування, тваринництво та харчову промисловість допомагає державна програма активізації розвитку економіки на дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий роки. А пріоритет надається інвестиційним проектам, які розвивають малі форми господарювання на селі та кооперацію.
Прийшов час на, на території України якраз підтримки і розвитку середнього і малого бізнесу в аграрному секторі, в тому числі і переробці, і формуванні товарного і партії, і товарної якості.
До того ж, завдяки інвестиціям значно зросте конкурентоспроможність галузі. Так, завдяки вкладанню у зрошення врожай зерна в Україні збільшиться на десять мільйонів тонн на рік.
Вітчизняні аграрії нагодують китайців. Уже з дві тисячі чотирнадцятого Україна експортуватиме до ка ен ер сою та ячмінь. А також в наступному році триватиме підготовка фітосанітарних протоколів для поставок ріпаку та пшениці. Загалом Мінагрополітики планує продати до Піднебесної наступного року продукції на два з половиною мільярди доларів, а в дві тисячі п'ятнадцятому – до чотирьох мільярдів.
Ми розраховуємо на сьогоднішній день постачати сільськогосподарської продукції, вже вийти на обсяг в дві тисячі чотирнадцятому році мінімум на два з половиною мільярди доларів, а з дві тисячі п'ятнадцятого року мати стабільне постачання сільськогосподарської продукції на китайський ринок не менше трьох з половиною — чотирьох мільярдів доларів. Що це для нашої країни значить? Країна, яка є експортно орієнтована в аграрному секторі, звичайно, для нас новий потужний ринок – це дуже важливо. Дуже важливо. І сьогодні він стабільний і прогнозований, і в певній мірі законтрактований на багато років вперед.
Також очільник відомства заявив, що за наступні п'ять років ка ен ер планує імпортувати продукції на десятки трильйонів доларів. І всі країни, які експортують сільгоспродукцію, хочуть потрапити на цей ринок. Україна ж стане третьою державою в світі, яка отримала можливість продавати зернові до Піднебесної. Всі випуски програми «Agronews», а також найсвіжіші аграрні новини та відео ви можете переглянути на сайті Agronews крапка ю а, а також замовити тут на свою пошту аналітичну розсилку «Агродайджест».
Газета «Рідне село» – газета для тих, хто працює на землі. Передплатити видання на дві тисячі чотирнадцятий рік ви зможете за індексом вісімдесят дев'ять сімдесят вісім два у будь-якому відділенні Укрпошти. Вартість передплати на рік п'ятдесят одна гривня шістдесят копійок.
А в нашій наступній програмі: які галузі вітчизняного А П К цьогоріч показали найкращі результати та на яку державну підтримку сподіватися аграріям в новому році? А також скільки коштуватиме українцям новорічна трапеза та як приготувати вишукані страви за мінімальні кошти. З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». Аграрні новини по-українськи. Зустрінемося за тиждень.